Я думав, основна проблема зараз в ігровій індустрії – це оптимізація, яка дуже часто вона відсутня. Але цього разу я зрозумів, що давно мене так не кидали на кошти і на контент. Салют, піпл, я вас вітаю, з вами Human, і сьогодні поговоримо якраз таки про D L C до Remnant, яке вийшло у нас буквально двадцять третього числа, Forgotten Kingdom, друге D L C цієї серії гри. Ну, я вам одразу скажу, що я максимально розчарований, тому що дуже багато негативних моментів. Я не хочу одразу вас наштовхувати з самого початку на негативні якісь емоції. Ви могли бачити проходження. По великому рахунку D L C, яке ми чекали пів мать його року, проходиться майже за дві з половиною-три години. Дехто там може і за дві, дивлячись, в якому ритмі і режимі ви граєте. І я погодився, якби не певні але. Тож тут давайте по порядку. За дві-три години ви отримаєте всього-навсього два нових боса. Вони настільки прості, ми грали на майже максимальній складності, не на апокаліпсисі. Окей, можливо, хтось скачне, окей, можливо, зіграно, тому що ми вже не перший раз граємо в кооперативі саме цим складом. Але, ну, перший бос проходиться з першого траю, останній бос проходиться з третього траю, і то перші два траї ми просто затупили. І то там механіки такі, що можна скіпати, перекати майже все. Допустимо, це суб'єктивно, ще там були боси під час проходження, але це на генерації Яєші, які генерації біомів вже були раніше в оригінальному другому Ремнанті. Всі ті мапи, де ви граєте в Яєші, як, як мінімум в тій генерації, які ми грали, це тупо така сама мапа, яка була в другому Ремнанті. В результаті виходить, що ви отримуєте одну маленьку невеличку нову мапу і, і той самий біом Яєші, який був в Ремнанті другому до цього. Окей, я можу сказати так, ну, допустимо, ми не ролили інші біоми, але вибачте, я й не повинен, я хотів отримати новий контент тут і одразу, я за це платив кошти, двісті шістдесят гривень за D L C. А по факту ми отримаємо просто трошечки невеличкої мапи, реально нової, і вона, вона по факту являється хабом, звідки де ви йде, йдете по другорядним і основним квестам в ту саму Яєшу, яка була в другому Ремнанті, і виглядає так само, та сама генерація. Окей, тут можна сказати, ну, вони ж довезли новеньких ен пі сі, і це правда. Більшість нових ен пі сі, ну, там декілька типів нових ен пі сі, і літаючі, не тільки, різні є, ну, як мінімум, плюс-мінус п'ять, треба рахувати. Але основна їх концентрація в, цьо, в цій маленькій новій мапі, в цьому хабі, звідки ви просто йдете по різним потім генераціям яєші, які вже були, да, я вже сказав. Коли ви поступаєте в, в яєшу, яка була до цього, там старі моби. Тобто проходити тупо скучно, і це я вам кажу за момент, коли Ми грали в другий Remnant і ми грали в D L C. Тобто пройшло вже настільки багато часу, я не дрочив ці біоми дуже довго, я там тільки коли ми пройшли, ще трошки пограв і забив. Та сама була історія з D L C. Пройшло вже півроку, я не повертався е, в цю гру, і я все одно пам'ятаю біом Яєші і тупо ті самі мапи. Цікавості немає. Але, можливо, знаєте, я думав, ну окей, можливо, вони розтягнули таким чином D L C, хоча по факту ні, як виявилось. Можливо, сюжет. Але фішка в тому, що... Я, яка історія? Зараз буде спойлер, будьте уважні. Ви зустрічаєте щось неясне. Якщо ви використовуєте озвучку не оригіналу, то вона буде основний е, quest-giver настільки тихо говорить, що ти не чуєш нічого. Треба підвищити звук, а все інше тоді буде дуже гучно. Окей. Технічний момент, ну допустимо, тому що всі інші говорять нормально. В результаті ти, ти зустрічаєш незрозуміло що, вона щось тобі розповідає частково якусь інформацію, кладе на тебе дебаф, і ти йдеш для неї щось шукати. В результаті ти шукаєш, знаходиш, послідовно з цим моментом ти ще вбиваєш одного боса нового. Я так розумію, це новий бос, це якийсь її, скажімо так, чи, чи, чи то знайомий, чи коханий, я вже не пам'ятаю, як Фавон, який, якого ти вбиваєш і, коротше, приносиш їй якийсь атрибут, їй щось не подобається, в результаті цього недостатньо, ти вбиваєш боса. Це кінець. Я з трейлерів, які два перекладав і озвучував, дізнався інформації набагато більше, ну, за основний лор, концепцію гри, ніж в самій грі. Це як? Ти віддаєш двісті шістдесят гривень за навіть по факту не новий контент, де, ну я не знаю, сімдесят відсотків гри, можливо більше, ти проводиш, сука, в старому біомі Яєші. І все. Я розумію, що якби це був би патч. Це був би патч для гри, оновлення гри, але не D L C. Я б зрозумів, якщо б вони сказали, ми додали D L C, але воно безкоштовне. Я б сказав, ну окей, тут типу стара яєша ролиться, але все ж таки ми бачимо нові N P C, два нових боса, ми бачимо ну, невеличку мапу, ну непогано. Але окреме D L C через півроку після першого, перший D L C, згадайте, він в концепції Лосому. Повністю нові локації, новий сюжет. Ти зустрічаєш цю, будь ласка, гарну Німує, яка, спойлер, заточена в вежі, і потім у тебе навіть є вибір зробити так, як каже вона, чи як той король, який є останнім босом. Тут навіть вибору ніякого немає. Ну, можливо, він десь прихований, можливо, але він не очевиден абсолютно, він відсутній для розуміння. Тобто, Локації старі, сюжет вообще не зрозумілий. Той фавн, який з'являється в трейлерах, як був до цього, якщо ви дивилися моє озвучування, він там інфи дав набагато більше, і здається, що з ним можна взаємодіяти. По факту в грі, коли ти з ним взаємодієш, він просто обривками фраз тобі щось говорить, а іноді взагалі якийсь там отчужденний і просто пропонує тобі декілька товарів придбати. Крапка. Це, вибачте, це, сука, весь сюжет. <laughs> Весь сюжет гри. І в кінці, спойлер, ви повертаєтесь в зону тринадцять, тому що ви думаєте, а це що, все? Можливо, є десь продовження, ви ти просто методом тика починаєш шукати, ну, можливо, щось упустили. І ти заходиш в фавна, який тебе завжди називає пакультет, ну, в принципі, завжди там нас називають фавни пакультет, ну, менше з тим, в зоні тринадцять, не пам'ятаю, як його звати. Там ти віддаєш йому одну примочку, і він тобі трошки розповідає про квест, натякаючи, що ось один елемент ти зібрав, треба ще два, всього їх три. Ти думаєш, ну, так може зараз продовження? Ні, це кінець D L C. Тобто це натякає на наступний D L C, і знову ж таки, де контент? Немає контенту. Коли ти в порівнянні ставиш перший D L C і другий Remnant, це провальне, провальне D L C друге. Я, друзі, не знаю, що додати. Можливо, комусь сподобається погенерувати е, стару, старий біом Яєші. Можливо, зміниться навіть трошечки цей хаб, е, нова мапа. Можливо, ви захочете поролити кільця, якийсь шмот, знайти сет новий, знайти новий клас, але це все. Тобто ти виходить, просто генеруєш. Я з друзями, коли грав, я їм сказав, тобто виходить, що ми просто тупо ролимо старий біом з трошечки новим контентом. Ми могли б зробити все те саме безкоштовно, не платити двісті шістдесят гривень і просто заролити Яєшу, або лосом, або інші біоми. І все, все те саме. Тобто, ну, безкоштовно повинно бути. Як мінімум, це зараз я вам розповідав, знаєте, от по гарячим слідам. Що от ми нещодавно зіграли, пройшли буквально за, за півтора стріми, і на цьому все. Я, моя оцінка дуже критична для цієї гри. Це два з десяти. Тому що, ну, ну, тому що я сказав чому. Дуже багато негативних моментів. Плюс ставити за оптимізацію я ніяку не буду, тому що, ну, це, це кощунство зараз просто іграм ставити плюс за оптимізацію, в смислі, вона з старту повинна бути. Плюс все ж таки є. А, трошечки контенту докинули, тобто це нова мапа, декілька нових, новеньких ен пі сі і боси. Ну, тобто є щось нове, так? Можна сказати, що ціна. Ну, типу, невелика, але мені здається, ці-, цей новий контент на двісті шістдесят гривень не тягне. п'ятдесят гривень максимум. Ну, навіть, навіть сто я б не віддавав. Другий плюс, який я ставлю, це навіть не до гри, а до кооперативу, можливості кооперативу. Я просто класно провів час зі своїми товаришами, з якими ми пограли хоч трошки в новий контент. І то, я ж кажу, з трьох годин умовного стріма ти отримаєш, ну там, Ну, хвилин сорок нової мапи. Ну, це все. Все інше це старе. Плюс-мінус. два з десяти. Це моя оцінка Remnant. Це максимальне розчарування. Тим паче, якщо ти... Я, я не очікував другий D L C, для мене це було, е, ну, нещодавно, я умовно, там тиждень тому дізнався, що буде двадцять третього числа. Я думаю, о, клас, пограємо в Remnant, дуже давно хотів, тому що в тебе ще в пам'яті, що, блін, перше D L C було просто шикарне, реально крутий контент, і тут виходить це. І я сказав на стрімі, що реальний плюс для цієї гри сьогоднішньої, для цього стріму, тому що ми просто зібралися разом пограти. Крапка. Дякую за увагу.